Теплою, як нині погода в Сочі, виявилася і перша зустріч перед телекамерами двох майбутніх суперників. Володимир Кличко та австралієць Алекс Леапаї дали прес-конференцію перед своїм поєдинком двадцять шостого квітня. У німецькому Оберхаузені українець в шістдесят п'яте вийде на професіональний ринг, маючи шістдесят одну перемогу. Його суперник лише на три роки молодший, але при цьому Леапаї провів у професіоналах менше сорока боїв. У пасиві Алекса чотири поразки, однак свій останній поєдинок у непереможного досі росіянина Дениса Бойцова Леапаї неочікувано виграв, за що і отримав шанс відібрати у Володимира Кличка один із чемпіонських поясів. Багатодітний батько не приховує, бій для нього – це не лише титул, а й гроші. У разі перемоги Леапаї отримує шість мільйонів доларів, а якщо програє – один.
Never once thought that uh, I would get a chance to fight, you know, you know, a great man like yourself, who's a world champion now.
Грошова винагорода за цей бій – чудовий стимул для мене. Моїй родині потрібні гроші, адже в нас з дружиною шестеро дітей. І нещодавно ми мали фінансові проблеми.
And um, you know, it's just, it's just time.
Кличко відчує на собі мою силу.
You know, I just feel it's time.
Або він вистрибне з рингу, або я відправлю його у нокаут.
It's just my time to uh, Derjenige, der dann versucht immer wieder, die Titel, die ich in den vergangenen Jahren gesammelt habe, zu verteidigen.
Леапаї солідний, досвідчений боксер, але що б він не продемонстрував у ринзі, я буду до цього готовий. Тому не звинувачуйте мене, що бій буде, так би мовити, в одні ворота.
Die Aufgabe ist wahnsinnig schwer. Das